Привіт-привіт! Вітаю вас в чарівній майстерні. Прошу підписатися на канал, поставити вподобайку. Малюємо моржика. Я буду одразу малювати його коричневим олівчиком, тому що моржи такі, вони, в принципі, темно-коричневого кольору. Малюночок простий, тому можна одразу олівчиком кольоровим малювати. Так, посередині листочку перевернуте сердечко, потім голова. Далі голова плавно переходить в тулуб. Так, а ще у моржика є такі довгі клики. Ось один і другий. Так, далі буду малювати ніс і очі. Буду малювати чорним кольором, тому беру чорний олівчик і малюю ось такі оченятка і носик. Так, далі замальовую носик, очі. Намалюю ще брови. Такі брови цікаві. Так, заплив моржик в теплі краї, трошки здивувався, що тут не холодно, а буде тепло і буде зелені багато. В довільному порядку далі малюю такі ліани, чи не ліани, чи може це просто вербові гілочки, які звисають до води. Так, і листочки малюю. Можна пофантазувати не лише листочки, а ще й квіточки або листочки іншої форми, інші рослинки. Будь-що, що вам захочеться намалювати. Розмальовуємо моржика. Я малюю олівчиками, дуже люблю малювати олівцями. Можна фломастерами, фарбами, так, чим душа <laughs> забажає малювати. Моржик плив, плив і назбирав на свої клики такі ж гарні, не морські, а, ну, мабуть, морські рослинки, водорості. Так, є морські рослини, а є водорості. І теж наплутаємо йому їх на клики, а далі додамо ще листочків гарненьких.
А ось цю мордашечку і брови замалюю світлішим кольором. Можна охрою, можна просто світлішим коричневим. Ну, у мене під руку попався такий оранжевий колір. В принципі, теж виходить непогано. Ну, а ось і результат. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, малюйте, відмічайте, будь ласка, в інстаграм. До зустрічі, па-па-па-па!